Ти колись помічав, як доля іноді підкидає найважливіших людей у найзвичайніші моменти? Просто тоді, коли ти лагодиш старий паркан і навіть не підозрюєш, що змінюєш хід чиєїсь історії або своєї. У світі, де все вирішується свайпом у телефоні чи штучною посмішкою в соцмережах, ця історія – справжній ляпас сучасним правилам гри. Бо хто б міг подумати, що простий сільський чоловік, який живе на землі, працює руками і не шукає пригод, зустріне жінку з великим серцем і непростим минулим. Вона приїхала не заради романтики, але щось у ньому – доброта, мовчазна сила, відсутність показухи зачепило її глибше, ніж будь-які столичні вечері. І якщо ти думаєш, що це чергова казочка про кохання, подумай ще раз. Бо тут буде все – і сумніви, і втечі, і вибори, які болять, але визволяють. І найголовніше – правда, яку ми часто боїмося визнати. Іноді найсправжніше щастя ховається за іржавим парканом, і треба просто мати сміливість постукати. Тож вмощуйся зручніше, бо ця історія не лише про них, вона, можливо, і про тебе. Якщо ти колись стояв на роздоріжжі, слухай уважно. Перші промені сонця над пагорбами Закарпаття оголошують початок нового дня на господарстві Михайла, 35-річного фермера, який живе сам, доглядаючи за худобою, садом і полями, що залишились йому у спадок від батька. Сонце ще тільки торкається верхівок гір, а в повітрі вже пахне свіжістю роси і домашнім хлібом. Михайло, кремезний чоловік із вусами, як у діда, прокидається без будильника, бо його внутрішній годинник налаштований природою. Він живе сам на хуторі поблизу Мукачево, де ще з юності взяв на себе все господарство після смерті батька. Для когось така самотність була б карою, а для Михайла це спосіб чути себе і світ. Його ранки починаються з голосного ку-ку-ріку і запаху кави на вогнищі. Усе просто, але не примітивно, бо за кожною дією стоїть серце. Життя Михайла – це приклад того, як чоловік може бути щасливим не в офісі чи за кермом дорогого авто, а між рядками картоплі та серед вишневого саду. Його руки, мов карта життя, мозолі від сокири, загартовані пальці від доїння корів, сліди від землі, яку він не просто обробляє, а відчуває. Батько вчив його: не землю треба тримати, а вона тебе. І він тримається, не зраджуючи. Бо тут, на цій землі, кожен камінь знайомий, кожна яблуня як рідна душа. І хоча не має він айфона чи навушників із шумопоглинанням, у тиші він чує більше, ніж люди в місті з усіма технологіями світу. Михайло не гониться за модою, бо для нього цінність не в глянці, а в глибоких речах. Він знає, якщо посадив восени, чекай результату не завтра, а навесні. Цього терпіння й мудрості нині багатьом бракує. Більшість мріє втекти в село, коли настає вигорання, але не кожен витримає в холоді без Wi-Fi.
А Михайло витримав і навіть не скаржився. У нього є вулики, старий пес Барко і радіоприймач, який ловить українське радіо. А ще спокій, такий, якого не купиш у місті за жодні гроші. Бо він навчився не лише вирощувати овочі, а й вирощувати себе. Та ось між усім цим сільським спокоєм і розміреністю щось зміниться, бо доля, як весняна злива, не питає, просто приходить. І хоча Михайло не чекав нікого, в той день на протилежному пагорбі вперше за роки з'явиться машина з іноземними номерами. І дівчина, яка не знала, що цей ранок змінить її все життя. Михайло вперше за довгий час бачить рух у покинутій садибі по сусідству. Іномарка зупиняється, а молода жінка намагається самотужки полагодити ворота. Він саме збирав яйця у курнику, коли почув шум двигуна. Це не був трактор чи нива сусіда Василя, звук був інший, глухий і новий. Михайло вийшов на подвір'я і прижмурив очі на сонці. По ту сторону лугу, на старій садибі пані Олени, зупинився сріблястий джип із закордонними номерами. Біля нього крутилася молода жінка у світлій сукні й кедах, явно не з місцевих. Вона щось тягнула з багажника і намагалася підперти ворота гілкою. Було видно, розгублена, але вперта. І хоча між ними лежало поле, Михайло вже відчував, що це не просто випадкова гостя. Її вигляд контрастував із навколишнім світом, ніби хтось вирвав кадр із міського фільму і вставив у сільський пейзаж. Вона була незграбною, але водночас гідною. Спідниця чіплялася за траву, волосся розтріпане вітром, але обличчя зосереджене, рішуче. Михайло вмів читати людей навіть здалеку, і щось у її поведінці, може, цей неспокійний погляд чи зціплені пальці, підказувало, що ця жінка не приїхала просто оглянути спадщину. Вона приїхала з причиною і, можливо, сама ще не до кінця її усвідомлює. Покинута хата стояла там ще з 90-х. Колись весела, з бузком біля ганку, тепер вона була схожа на стару книгу, яку забули перечитати. А тут раптом іномарка, людина, рух. Це було як ковток весни після довгої зими. Михайло поставив відро, витер руки об рушник і зупинився на хвильку. Він не поспішав. Бо в таких моментах головне не втратити тонкий знак від життя. Іноді зміни приходять не через грім, а через рипіння іржавих воріт. Того ранку він ще не знав її імені. Але в душі вже щось клацнуло, як коли в майстра руки самі тягнуться до інструмента, навіть якщо ще не знаєш, що будеш лагодити. Доля не гриміла, вона нашіптувала. І хоча Михайло не був людиною, що пхає носа куди не просять, того разу щось змусило його ступити кілька кроків до огорожі. А далі ще ближче.
Жінка Марічка розповідає, що успадкувала маєток від свого двоюрідного діда і зовсім не має досвіду в сільських справах. Вона явно роздратована. Коли Михайло нарешті підійшов, він зробив це з тією стриманістю, яку має тільки той, хто виріс серед полів. Він не запитував зайвого, просто запропонував підтримати ворота, поки вона виймала щось із багажника. Вона здивувалась, але не відмовила. «Я Марічка», – сказала, витираючи руки об джинси. Її голос був упевнений, хоч і трохи тремтів. Видно було, людина з міста, але з характером. І майже одразу, не встигнувши ще й води запропонувати, вона почала говорити. Марічка розповіла, що приїхала з Києва, що дізналася нещодавно про спадщину, старий будинок свого двоюрідного діда, якого ледве пам'ятає. «Все, що я знаю про село, це те, що тут немає глово, і що комахи – справжні монстри», – сказала вона з іронією, але очі не сміялись. Було помітно, вона втомлена. Від шуму міста, від очікувань родини, від постійного відчуття, що треба бути кимось ідеальним. І ця поїздка, схоже, була її спробою знайти спокій у хаосі. Її роздратування не було звернене до Михайла. Швидше, воно було спрямоване на саму себе. Вона злилася, бо не могла навіть зняти замок без того, щоб не поранити пальці. Вона не знала, як запалити піч, як працювати із землею, як мовчати, коли навколо так тихо. Але водночас у ній було щось справжнє. Вона не тікала від труднощів, вона йшла їм назустріч, хоч і зі скрипом. І саме в цьому було її найбільше несвідоме прагнення відчути землю під ногами, не лише асфальт. Михайло слухав мовчки. Він не з тих, хто одразу дає поради. Але щось у його погляді, спокій, який годі пояснити, змусило Марічку продовжувати. Вона не знала, чому відкривається перед незнайомцем. Можливо, через його мовчання. Можливо, через те, що він не намагався її виправити. І ось ще не до кінця влаштувавшись, вона вже відчула, що поруч із цим чоловіком, з його грубими руками і м'якими очима, їй хочеться залишитися хоча б на ще один день. Михайло пропонує допомогти полагодити ворота, відмовляється від оплати і одразу демонструє вправність і доброзичливість, реагуючи на прохання. Марічка спробувала запропонувати гроші, як це заведено у місті, бо там допомога завжди з рахунком. Але Михайло лише махнув рукою. Тут так не прийнято. Якщо бачиш, що комусь важко, підходиш і допомагаєш. Просто. У цьому просто було більше мудрості, ніж у багатьох книжках по саморозвитку. Він пішов до свого сараю, виніс інструменти, які вже бачили не одну весну, і взявся за справу. Рухи впевнені, точні.
Видно було, ця людина з тих, хто не балакає дарма, а робить по совісті. Гілка, якою Марічка підперла ворота, полетіла вбік. Михайло, не поспішаючи, відкрутив іржаві петлі, змастив олією з пляшки з-під соняшникової олії і підігнав усе так, що вони тепер не тільки не скрипіли, вони ніби дякували за нове життя. «Якщо двері не відчиняються, значить, не твоя хата. А якщо відчиняються легко, треба дбати, щоб не зламались», – сказав він, ніби жартуючи. Але Марічка відчула, це стосується не лише воріт і, можливо, не тільки хати. У місті вона звикла до людей, які надають послуги, не зустрічаючись із поглядом, у яких усмішка – це функція, а не почуття. А тут чоловік, який навіть не поцікавився, ким вона працює, не вимагав подяки і не виглядав втомленим, хоч працював під палючим сонцем. Це її збентежило, бо вперше за довгий час вона побачила людину, яка щось робить не заради вигоди, а тому, що так треба. І це був новий незнайомий світ, світ, де допомога не має ціни, а щирість – не рідкість. Поки він закручував останній гвинт, вона спіймала себе на думці, що більше не дивиться на годинник. У неї зник поспіх. І хоч попереду ще було безліч питань без відповідей, щось у цьому чоловікові, у його мовчазній рішучості й простому добрі змушувало її затриматись. Бо коли поруч із тобою хтось просто є, це іноді значить більше, ніж тисячі слів. І в глибині душі вона відчула, що справжні розмови ще попереду. Поки Михайло працює, вони розмовляють. Марічка зізнається, що її родина хоче продати маєток забудовникам під котеджі, але вона сумнівається і не поспішає з рішенням. Поки гайковий ключ клацав металом, розмова текла несподівано щиро. Марічка сиділа на старому пеньку, граючись стеблом трави, і зітхнула. Усі кажуть, що треба продати. Земля, мовляв, марнується. Пропонують великі гроші, забудова, котеджне містечко. Вона замовкла, ніби важко було це сказати. Її голос став тихішим. Але ж як продати те, чого ще не зрозуміла? Може, ця хата більше, ніж просто спадок? Михайло мовчки кивнув, бо він знав, коли не можеш прийняти рішення, це вже відповідь. Це означає, що щось у серці просить часу. У її родині все було чітко – диплом, кар'єра, шлюб, вигідні угоди. Сільська хата – лише чергова одиниця активу, яку треба перетворити на квадратні метри прибутку. Але для Марічки цей клаптик землі вже був більше, ніж просто об'єкт на мапі.
Тут вона вперше відчула тишу, яка не лякала. Вперше повітря пахло чимось справжнім. І вперше поруч був чоловік, який не питав: «А що ти тут робиш?», а просто залишався. Справжній простір не для натовпу, для себе. Михайло не сперечався. Він лише розповів, як сам свого часу відмовився продати частину свого саду під трасу. Йому теж обіцяли багато, але він обрав яблуні. І хоч не має він золотого унітазу, але кожен ранок як молитва. Є речі, що не оцінюються грошима, бо не ти їх купуєш, а вони формують тебе, метати, сказав він, і знову взявся до роботи. Його спокій став для Марічки якорем, бо в ній буревій, а в ньому тиша, яка все витримує. І поки гайка щільно сіла на місце, в голові у неї теж щось стало на свої рейки. Вона ще не знала, яке рішення прийме, але знала – не буде поспішати. Бо, можливо, саме тут, у цій непоказній хаті, серед дерев, які не бачать сенсу в поспіху, вона нарешті навчиться слухати себе. А може, і не тільки себе. Марічка зізнається, що заручена з Романом, шлюб влаштований заради соціального статусу, без кохання. Вона зізнається, що ніколи насправді не любила свого нареченого. Коли розмова наблизилась до тиші, Марічка раптом зізналася. «Я заручена з Романом, бізнес-партнер батька, юрист, якого всі вважають ідеальним». Її голос не містив радості, радше відлуння тіні. «Нас познайомили, коли я ще на третьому курсі була. Мама сказала, він про тебе дбатиме, надійний, порядний, з квартирою». І хоч усе в цьому описі мало б звучати як виграш, в очах Марічки блищала втома. Та втома, що виникає, коли ти живеш не своїм життям, а чужими очікуваннями. Вона мовчала кілька секунд, потім продовжила. «Я ніколи не була в нього закохана, але всі навколо переконували, що з часом звикнеш, що любов – то вигадка з книжок, що головне – стабільність». Вона розсміялася, коротко й гірко. «Але знаєш, що більше я тут серед яблунь, серед цієї тиші, то більше розумію, що жодна стабільність не варта того, аби зранку прокидатись із порожнечею всередині». Вітер ворухнув її волосся. Михайло нічого не сказав, але його очі слухали. В місті вона навчилася мовчати про свої почуття, щоб не здатись слабкою. А тут, у цій простій розмові, її мовчання нарешті мало простір. З Романом я, як в офісі, все під контролем, все чітко, але без вогню. А тут, у цьому пилу, біля цього старого паркана, вперше щось загорілося.
Я не кажу, що знаю, що робити, але знаю, що вже не зможу просто повернутись і сказати «так, я виходжу заміж». І в цьому її голосі з'явилася впертість. Не агресія, а пробудження. Михайло лише нахилився до інструменту, але в його поставі була повага. Він не питав, що вона планує, не давав порад. Бо іноді найсильніша підтримка – це присутність. І коли Марічка подивилась на нього, вона вже знала. Цей чоловік ніколи не стане для неї глядачем. Якщо вона зробить крок, він не тягнутиме, але й не відвернеться. А можливо, саме це їй і потрібно – вперше бути не чиєюсь нареченою, а просто собою. Вона зізнається, що втекла з дому і ховається в цій хаті, щоб подумати сама, перш ніж виконувати родинні плани. «Я втекла», – сказала Марічка так тихо, що здалося, ніби слова не для вух, а для самого повітря. «Ніхто не знає, що я тут. Навіть мама думає, що я поїхала на кілька днів до подруги у Львів». Вона говорила, ніби вперше визнавала це сама перед собою. «Я не можу більше слухати, як усе вирішено за мене. Як усе ніби правильно, але не моє. Я приїхала сюди, бо мені треба пауза, без дзвінків, без порад, без Романа». Вона поглянула на далекі поля, немов чекала, що вони дадуть відповідь. Це було не просто зізнання, це був крик. Тихий, але пронизливий. Бо іноді, щоб знайти себе, треба втекти навіть не від когось, а від усього. Від шуму, планів, чужих голосів у голові. Михайло слухав мовчки, як завжди. Він добре розумів це бажання зникнути на край світу, щоб нарешті почути власну душу. «Тут добре ховатися, да», – сказав він просто. «Хата приймає. Вона не питає, чого ти тікаєш, вона просто дає дах». І в цих словах було більше розуміння, ніж у цілих книгах з психології. Марічка зізналась, що вже кілька днів тут сама. Варить собі каву на старій плиті, спить на розкладачці, читає старі листи, які знайшла в шафі діда. «У цих стінах тиша інша», – сказала вона. «Не та, що лякає, а та, що слухає». Вона навіть почала записувати свої думки в блокнот, вперше з університету. І хоч іноді їй було страшно, особливо вночі, коли вітер бив у шибки, вона відчувала, тут вона жива. Без масок, без фільтрів, без ролей. Просто жінка, яка нарешті дозволила собі не бути сильною. А Михайло, хоч і мовчав, теж щось відчував. Бо кожен має свої втечі. У нього це була земля, трактор, яблуневий сад. У неї стара хата посеред поля. І хоч вони були зовсім різні, в той момент між ними було щось спільне – потреба дихати вільно. Марічка ще не знала, скільки пробуде тут, але вже точно знала – вона не повернеться тією ж самою.
Бо в тиші народжується не лише спокій, а й рішення. Михайло ділиться своєю особистою історією. Він мало не втратив кохану, бо обрав господарство, і пояснює, що справжнє щастя не в тому, чого чекають інші, а в тому, чого хоче серце. Коли Марічка знову сіла на ганок, закутавшись у стару в'язанку, вона запитала: «А ти колись жалкував, що залишився тут?» Михайло посміхнувся тією посмішкою, в якій більше минулого, ніж слів. «Колись була одна жінка», – почав він неспішно, – «Ірина. Вона хотіла, щоб ми переїхали до міста. Їй здавалося, що я витрачаю себе на землю, яка нічого не повертає». Він замовк, як ніби смакував ті спогади, перш ніж продовжити. Я сказав їй: «А я не хочу жити там, де не чую себе», і вона пішла. Марічка слухала, не перебиваючи. В її погляді не було жалю, лише розуміння. Михайло продовжив. Минуло багато років. Я думав, що втратив щось велике. Але згодом зрозумів, якби я поїхав, я б утратив себе. А тоді навіть з нею поруч я був би порожнім, бо не можна любити когось, коли сам себе зрадив. У цих словах не було гіркоти, тільки тиша, перевірена часом. Він не виставляв себе героєм, він просто був чесним. «Щастя, – сказав він, – не в тому, щоб усі плескали, а в тому, щоб самому не було соромно дивитись у дзеркало зранку». І додав: «Люди будуть казати, як правильно, але жити потім тобі, і платити тобі, і сумніватися теж тобі». Це були не просто фрази. Це були слова чоловіка, який вже пройшов свій шлях від сумніву до прийняття. І саме тому ці слова впали на Маріччину душу, як дощ на спраглу землю, м'яко, але незабутньо. Вона мовчала довго. Потім сказала: «Я завжди думала, що треба бути правильною, а може, краще бути собою». І Михайло знову лише посміхнувся, бо відповіді не завжди в словах. Іноді вони в тому, що ти відчуваєш, коли поруч з тобою хтось мовчить так, що стає легше. Вона ще не знала, які рішення прийме. Але тепер у неї був приклад того, як можна жити не за правилами інших, а за правдою свого серця. Напруження зростає. Марічка зізнається у своїй симпатії до Михайла, але її тривожить те, що вона ще наречена іншого. Внутрішня боротьба між романтичними почуттями і обов'язком стає дедалі сильнішою. Увечері, коли небо наливалося фіолетовими відтінками, а ластівки кружляли над сараєм, Марічка зупинилась на порозі. В її очах ніби буря з дощем і сонцем одночасно. «Михайле», – почала вона, і від того, як її голос тремтів, стало зрозуміло. Зараз буде щось важливе. «Я не знаю, що зі мною, але відтоді, як приїхала сюди, Я більше не можу думати про Романа. Я думаю про тебе». Її зізнання повисло в повітрі, як яблуко на гілці, що ось-ось упаде. Михайло мовчав. Він не був із тих, хто одразу кидається в обійми. У ньому не було романтики з фільмів, тільки щирість. «Ти ще не вільна», – сказав він нарешті. «І поки в серці є сумнів, не можна будувати щось нове». Але в його очах не було відстороненості. Там жевріло щось тепле, обережне, як коли біля вогню сидить людина, яка знає, що краще чекати, ніж роздувати полум'я передчасно. І Марічка це відчула. Вперше в житті її бажання не відкинули, не використали, не осміяли, просто почули. Вона зізналась, що відчуває провину. Наче я зраджую, хоча ніколи й не любила, але в голові борг, правильність, зобов'язання. Михайло лише кивнув. Це нерідко. Нас вчать, що обов'язок важливіший за щастя, але щастя не розкіш, це твоє право. Його слова проникали глибоко, бо були не промовою, а віддзеркаленням її внутрішньої боротьби. І хоч жоден із них не торкнувся одне одного, між ними вже розгорявся вогонь. Той вечір залишився без поцілунків, без обіцянок. Але він був найвідвертішим. Марічка дивилася на Михайла і розуміла – це не пристрасть миті, це щось сильніше, щось, що потребує простору і часу. І десь у глибині, поміж тривогою та полегшенням, вона почала готуватись до того, що нарешті треба буде сказати правду не комусь, а самому собі. Марічка розриває стосунки з Романом під час сварки на території маєтку. Вона почувається наляканою, полегшеною і розгубленою. Пізніше вона й Михайло вирішують спробувати жити разом у селі, запечатуючи рішення поцілунком на заході сонця. Через 6 місяців дім оновлений. Марічка навчилася працювати з землею, іноді сумує за минулим, але не шкодує. Вона справді щаслива в любові та простоті. Роман приїхав несподівано. Він стояв біля хвіртки, як прокурор, з суворим обличчям і роздратованими бровами. «Що це за цирк, Маріє?» Його голос лунав, мов луна по порожньому двору. Але Марічка вже не була тією, що слухала мовчки. Вона встала рівно, глянула в очі і сказала просто: «Це мій вибір. Я більше не буду чужим проектом». Роман розгубився. Він не звик до спротиву. І хоч слова ще сипались з його вуст, вона вже нічого не чула, бо в цей момент вона нарешті розірвала ланцюг не з ним, а з очікуваннями. Пізніше, сидячи в саду під яблунею, Марічка плакала не від жалю, а від полегшення. Вперше за довгий час без страху. І саме в тій тиші, з глиняним кухликом теплого узвару в руках, вона сказала Михайлу: «Я не знаю, як буде далі, але хочу спробувати. Тут, із тобою». Михайло не говорив багато, лише стиснув її руку, сильно, але ніжно.
А коли сонце почало ковзати за обрієм, він нахилився і поцілував її. То був не кінематографічний поцілунок. То був поцілунок, який обіцяв справжнє. Минуло півроку. Будинок змінився. Нові вікна, пофарбований паркан, килимки з лляної тканини, які Марічка навчилась ткати на базарі у Виноградові. Вона вміє рубати дрова, доїти кіз і вирощувати помідори. Інколи, коли дивиться в екран телефону і бачить фото з минулого життя, їй трохи щемить. Але вона більше не сумує, вона усвідомлює. Бо справжня свобода не в тому, щоб мати все, а в тому, щоб не шкодувати про обране. Її обличчя свіже, руки в мозолях, але очі світяться. Увечері вони з Михайлом варять борщ разом, а вранці збирають яблука в саду. Вони не ідеальні, але справжні. І коли хтось із міста питає, навіщо було все кидати, Марічка лише посміхається, бо знає, відповідь не в словах. Вона у землі, в тиші, в погляді чоловіка, який ніколи не обіцяв неба, але дав їй землю під ногами. А на цій землі вона збудувала не просто дім, а себе. А тепер скажи чесно, скільки разів ти жив не так, як хочеш, а як треба? Скільки чужих очікувань ти носиш, як важку сумку, не помічаючи, що вже не можеш дихати? Можливо, настав момент зупинитися, подивитися на себе і нарешті спитати, чого хочу я. Історія Михайла і Марічки не просто про село і любов, вона про вибір, про відмову жити чужим сценарієм, про свободу бути собою, навіть якщо це означає почати з нуля. І знаєш, що найцікавіше? Для цього не треба чекати знаку згори, бо він уже тут, у твоєму серці, у цій історії. Можливо, ти теж зараз стоїш на порозі і боїшся зробити крок, але пам'ятай, тиша – це не кінець, це початок, і навіть старий паркан іноді стає тим місцем, де народжується нове життя. Тож скажи, ти готовий нарешті жити по-справжньому? Якщо ця історія тебе зачепила, напиши в коментарях, який момент був найсильнішим для тебе, і не забудь підписатись на канал і ввімкнути сповіщення, бо наступна історія вже на шляху до тебе.